Скарбничка це унікальний магазин ювелірних виробів. За доступною ціною ви можете придбати прикраси з золота, зі срібла, діаманти як окремо, так і вироби з діамантами. Ціни дійсно низькі, надзвичайно низькі. Ви це можете легко побачити, порівнявши ціну за грам з іншими сайтами. Важливо, що для клієнтів скарбниці з особистим кабінетом вони ще нижчі. Вхід в інтернет-магазин може бути як з мобільного додатку, так і з сайту Скарбниця. Зареєструватись дуже просто: вводите логін та пароль. Далі натискаєте на скарбничка та вибираєте прикрасу. Далі оформлення та доставка, доступна як передплата, так і після оплата. Протягом 14 днів є можливість повернення товару. Нагадуємо, можна зайти як гість і купити прикрасу. Але якщо активуєте особистий кабінет, то ціни будуть ще нижчими. Чекаємо вас: інтернет-магазин ювелірних виробів Скарбничка.